У старі часи, коли варто було лише побажати чогось і бажання здійснювалося, жив на світі король. Мав він трьох дочок, усі вони були одна краща за іншу, а вже молодша королівна була такою прекрасною, що навіть саме сонечко, що так багато бачило всяких чудес, та й те дивувалося. Біля королівського замку ріс великий темний ліс. В тому лісі під старою липою був виритий колодязь. У спекотні дні заходила королівна в темний ліс, сідала біля прохолодного колодязя, а коли їй ставало нудно, брала вона золотий м'ячик, підкидала його і ловила. Це була її улюблена гра. Але одного разу трапилося так, що підкинутий королівною золотий м'яч потрапив не в її простягнуті ручки, а пролетів повз них, вдарився об землю і покотився прямо у воду. Королівна стежила за ним очима, але, на жаль, м'ячик зник у колодязі. А колодязь був глибокий, настільки глибокий, що дна не було видно. Стала тут королівна плакати, плакала, ридала вона так голосно і так гірко, і ніяк не могла втішитися. Плаче вона, заливається і раптом чує чийсь голос.
Що з тобою, королівно? Від твого плачу і в камені жалість з'явиться.
Озирнулася вона, щоб дізнатися, звідки лунає цей голос, і побачила жабеня, що висунуло свою товсту потворну голову з води. «А, це ти, старий водошльопе, – сказала дівчина. – Плачу я за своїм золотим м'ячем, що в колодязь впав.
Заспокойся, не плач.
Відповіло жабеня.
Я можу твоєму горю зарадити. Але що ти даси мені, якщо я дістану твою іграшку?
«О, та все, що хочеш, любе жабеня, – відповідала королівна. – Мої сукні, мої перли, самоцвітні камені, а ще на додачу золоту корону, яку я ношу. Відповідає жабеня.
Не треба мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каміння самоцвітного, ні твоєї золотої корони. А от якби ти мене полюбила, та став би я тебе скрізь супроводжувати, розділяти твої ігри, за твоїм столиком сидіти поруч з тобою, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твоєї чарочки, спати у твоєму ліжку. Якщо ти мені це пообіцяєш, я готовий спуститися в колодязь і дістати тобі звідти золотий м'ячик.
Так, так, відповідала королівна, я обіцяю тобі все, що хочеш, аби ти мені тільки м'ячика мого повернув. А сама подумала: пусте городить дурне жабеня, сидіти йому у воді з подібними собі та кумкати. Де вже йому бути людині товаришем? Заручившись обіцянкою, жабеня зникло у воді, опустилося на дно, а через короткий час знову виплило, тримаючи в роті м'ячика, і кинуло його на траву. Затремтіла від радості королівна, побачивши знову свою чарівну іграшку, підняла її і втекла підстрибом.
Зачекай, зачекай,
Закричало жабеня.
Візьми ж мене з собою, я не можу так швидко бігати, як ти.
Де там, марно їй услід на все горло кумкало жабеня, не слухала втікачка, поспішила додому і скоро забула про бідне жабеня, якому довелося ні з чим знову лізти у свій колодязь. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл і стала їсти зі свого золотого блюдця, раптом ляп, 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 хтось причалапав по мармурових сходах і, діставшись до верху, почав стукати в двері.
Королівно, молодша королівно, відчини мені.
Вона схопилася подивитися, хто ж там міг так стукати, і, відчинивши двері, побачила жабеня. Швидко грюкнула дверима королівна, знову сіла за стіл, і дуже страшно їй стало. Побачив король, що сердечко її сильно б'ється, і спитав. Дитятко моя, чого ти боїшся? Чи це не велетень, який стоїть за дверима і хоче викрасти тебе? Ах, ні, відповідала вона, не велетень, а мерзенне жабеня. Чого ж йому треба від тебе? Ах, любий батечку, коли вчора в лісі сиділа я біля колодязя і гралася, впав мій золотий м'ячик у воду, а оскільки я дуже гірко плакала, жабеня мені дістало його звідти, і коли воно стало наполегливо вимагати, щоб нам бути відтепер нерозлучними, я пообіцяла, але ж я ніколи не думала, що воно зможе вийти з води. І от воно тепер тут за дверима і хоче сюди увійти. Жабеня постукало вдруге і подало голос.
Королівно, королівно, чого ж ти мені не відчиняєш? Обіцяла мені вчора, ти хіба не пам'ятаєш? Королівно, королівно, що ж мені не відчиняєш?
Тоді сказав король. Що ти обіцяла, те й повинна виконати. Іди і відчини.
Королівна пішла і відчинила двері. Жабеня скочило у кімнату і, стрибаючи вслід за королівною, дострибало до самого її стільця, сіло поруч і крикнуло.
Підніми мене.
Королівна все зволікала, поки нарешті король наказав їй це виконати. Ледве жабеня посадили на стілець, воно вже і на стіл запросилося. Посадили на стіл, а йому все мало.
Підсунь но своє блюдце золоте ближче до мене, щоб ми разом поїли.
Що робити? І це виконала королівна, хоча й з видимим небажанням. Жабеня наминало страви за обидві щоки, а молодій господині шматок у горло не ліз. Нарешті гість сказав.
Ах, наївся я та й стомився. Е, віднеси ж мене до своєї кімнати та приготуй своє ліжечко пухове і ква, ляжемо ми з тобою спати.
Розплакалася королівна, страшно їй стало, і доторкнутися до холодного жабеняти гидко, а тут воно ще й на м'якому чистому ліжку хоче спочивати. Але король розгнівався і сказав: «Хто тобі допоміг у біді, того тобі потім зневажати не годиться». Взяла королівна жабеня двома пальцями, понесла до себе нагору і кинула в кут. Але коли вона вляглася в ліжку, підповзло жабеня і каже.
Я стомився. Я хочу спати так само, як і ти. Підніми мене до себе, або я батькові твоєму поскаржуся.
Ну тут же королівна розсердилася до краю, схопила його та й кинула, що було сили, об стіну. От тепер вже ти заспокойся, мерзенна жабо! Упавши на землю, обернулося жабеня прекрасним королевичем із чудовими лагідними очима, і став він з волі короля милим товаришем і чоловіком королівні. Тут він розповів, що зла відьма чарами перетворила його на жабу, і що ніхто на світі, крім королівни, не в силах був його з колодязя визволити, і що завтра вони разом поїдуть до його королівства. Тут вони заснули, а на ранок, коли розбудило їх сонце, під'їхала до ганку розкішна карета, білі коні з білими страусовими пір'ям на головах, уся збруя із золотих ланцюгів, а на зап'ятках стояв слуга молодого короля, його вірний Генріх.
Коли повелитель його був перетворений на жабеня, вірний Генріх так засмутився, що наказав зробити три залізні обручі і закував в них своє серце, щоб воно не розірвалося на шматки від болю та туги. Карета повинна була відвести молодого короля в його рідне королівство. Вірний Генріх посадив у неї молодих, став знову на зап'ятках і був дуже радий з того, що його господар позбавився злих чар. Проїхали вони частину дороги, як раптом чує королевич позаду себе якийсь тріск, немов щось обломилося. Обернувся він і закричав: «Що там хруснуло, Генріху? Невже карета?» «Ні, ціла вона, мій повелителю, а це луснув залізний обруч на моєму серці». І ще, і ще раз хруснуло щось під час мандрівки, і королевич і ці обидва рази теж думав, що ламається карета, але то ламалися обручі на серці вірного Генріха, бо його господар був тепер звільнений від чар і дуже щасливий.